Усім добра, мої прекрасні глядачі! Барбарис. Мій досвід з ним розпочинається з 2014 року, коли я вдало придбала колоновидний сорт цієї рослини. Назву сорту я не підкажу, бо раніше в мене був такий пунктик, поки не прийметься, не запам'ятовувати. Звичайно, зараз я про це ж дуже шкодую, бо є чим поділитися, а сорт не знає. Тож уже через рік я цей кущ умудрилася поділити поділом куща. От так от там і пилочкою, і секатором. І тепер у мене є два красення. Але ж це тільки я знаю, що в мене є два красення. А ще ж треба, щоб і ви знали, що в мене є два красення. Так от я ділюся з вами фотками та відео цих красунчиків. Ще й для чого? Для того, щоб показати структуру цієї рослини. Вона дійсно прямостояча і не розлога зовсім. Стрижу я його тільки весною, ну, ще трошки восени. Посеред сезону я його майже не стрижу. Ну, можливо, там щось, але ні, це одна-дві гілочки. Не стрижу так, от як ми дивимося на відео, дівчата беруть оці садові ножнички і акумуляторні, і обстригають свої кущі. Ну, в мене він так чомусь не наростає. Або це сорт такий, або йому там щось не вистачає. Але ж це не єдине красення в моєму саду. Ось цей жовтенький красунчик, ви не повірите, це дитятко одного з оцих велетнів. Колись я ягодки зібрала, вкинула в луночку, землею прикопала, і виросло в мене декілька саджанців. Коли я їх розсадила, один з них був оце такий жовтенький. І самий найкращий екземпляр, мій улюбленець, моя гордість, це оцей жовтенький красень. Ну, це все. Я прям не знаю, куди його вже притулити, щоб <laughs> усі бачили. Тож після цього відео вже точно всі побачать. І сподіваюся, що я надихнула вас на те, що ви визбирали всі ягоди <laughs> зі своїх кущів весною і обов'язково їх поклали десь в лунку. Можливо, це під трояндою, можливо, навіть десь біля компостної ями. І вони у вас обов'язково проростуть, а серед них будуть самі цікаві екземпляри. Тож заходьте на мій канал, у мене ще є декілька цікавих фото.